На вулиці Січових стріців встановили берлінські подушки, обмежувачі, які змушують водіїв знизити швидкість. На дорозі між будинками 101 та 103 часто трапляються аварії. Тож за приписами поліції комунальники розпочали роботи. І так кстати, не одна була. Тут була, от сюди була. Ну, тут зараз в останнє час по ходу аварії часто, тому що мотаються, мотиляються, як ці самі. Так що це дуже добре, що ставлять поліцейських. Від проспекту Пилипа Орлика до вулиці Леоніда Стромцова торік оновили дорогу. Тож рух на цій ділянці жвавий за зверненнями громадян для безпеки руху, як водіїв, так і пішоходів з обох боків проїжджої частини встановили сім конструкцій. Берлинські подушки краще за лежачі поліцейські, це вже і практикою доведено у нас, тому що великогабаритний транспорт, такий як сміттєвози та великі маршрутки, вони мають Змогу пропустити між колесами їх та не створювати додатковий шум та вібрацію, на який буває скаржаться місцеві, коли встановлюють лежачі поліцейські, а маленькі вже автомобілі змушені знижувати швидкість.